Так бо полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але щоб мав вічне життя. Алілуя! Це Божа любов. А Христос так полюбив церкву, що віддав себе за неї. Слава йому! І, здавалося б, місія звершена. Заплачена велика ціна на Голгофському хресті. Да, якби підняти всі перлини з днів, з дна морів і океанів, якби вийняти все золото із недр землі, якщо зібрати всі скарби, які є тільки на світі, і скласти на велику купу, вони нічого не стоять по зрівнянню з тим, яку ціну заплатив за нас Господь. Святий, вічний, безгрішний Божий Син пішов на Голгофу і віддав своє життя за кого? За нас. Алілуя! Слава і подяка Богу нашому! Він це зробив заради нас.